Вітаю! Ось ми й завершили в'язати 37 ряд. Сьогодні ми будемо в'язати 38 і 39 ряди. Приєднуйтесь!
Перш ніж почати 38 ряд, нам необхідно зробити з'єднувальну петлю, першу повітряну петлю цієї арки. Далі робимо стовпчик без накиду, 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з двома накидами, не до кінця. Ще один стовпчик з двома накидами не до кінця. І з'єднуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду от сюди. І знову те саме. 5 повітряних петель. Все разом. І знову 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду сюди. Ось так ми пров'язуємо до кінця цей 38 ряд. Зараз покажу, як його з'єднати. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер ми робимо дві повітряних петлі, одна, друга, один накид, от сюди під тих дві ниточки.
Раз, два. Отак має завершитись 38 ряд. Тепер приступимо до 39-го. Це стовпчик без накиду і 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Знову стовпчик без накиду оцю арку. Ще раз 4 повітряних петлі. Стовпчик без накиду в цю арку. І далі знов 4 повітряних петлі, стовпчик без накиду в цю арку. Ось це буде 39 ряд. І так ми його продовжуємо по колу до кінця. Зустрінемось в наступному відео.